Антигероєм дня став російський слідчий з управління ФСБ Михайло Свинолуп. Цей чоловік заарештував матір сімох дітей за підозру у державній зраді. А вона лише подзвонила у посольство України. Деталі цієї справи у нашому сюжеті.
У Росії порушили кримінальну справу проти мешканки Смоленської області Світлани Давидової за фактом державної зради на користь України. Росіянці закидають дзвінок до українського посольства. Жінка, мовляв, розповіла, що сусідня з її будинком військова частина спорожніла і припустила, що солдати могли бути спрямовані у Донецьк. Про це вона дізналася, коли їхала у маршрутці і побачила одного зі службовців цієї частини. Зрозуміти, що він звідти, було неважко. Він на всю маршрутку по телефону про це розповідав, каже чоловік Світлани. У телефонній розмові військовий розповідав своєму співрозмовникові про те, що його з товаришами по службі невеликими групами переправляють до Москви, обов'язково в цивільному, а звідти далі у відрядження. Саме про це українське посольство в Росії повідомила Світлана Давидова. Після того дзвінка за жінкою прийшли чоловіки у чорному камуфляжі. Серед них був слідчий з особливо важливих справ першого відділу слідчого управління ФСБ Росії, полковник юстиції Михайло Свинолуп. Він заявив жінці, що вона затримана по справі, порушеній за статтею Кримінального кодексу РФ «Державна зрада». Тепер вона знаходиться у сумнозвісному СІЗО Лефортово. Суд не став враховувати наявність у Світлани Давидової 7 малолітніх дітей. Максимальне покарання, яке жінка може отримати за свій вчинок, яке російська розвідка трактує як державну зраду – 20 років позбавлення волі. Адже Кремль, попри докази НАТО і ОБСЄ, досі заперечує наявність на сході України російських солдат.